Друзі, вітаю! Це проект «Ну що там у вас?». Я Олена Берестенко. Сьогодні ми говоримо про освітню тему. І з нами на зв'язку колеги з Хмельницького. Таню, рада бачити.
Вітаю, Олено.
Я хотіла поговорити на освітню тему, тому що це актуально, оскільки закінчилися напередодні канікули і школярі знову відновили навчання. Скажу відразу, що у Черкасах третина черкаських шкіл, якщо ми говоримо саме про обласний центр, вони мають укриття, все зроблено якісно, і тому діти можуть безпечно навчатися. І відразу додам, що цей процес триває, тому що не всі укриття встигли, на жаль, до початку другого семестру доробити. Схожа ситуація в районах, наприклад, у місті Ватутіне Черкаської області відновили свою роботу шкільні автобуси, вони знову розвозять дітей з різних населених пунктів, і діти навчаються за партами, тобто очно. І складається таке враження, що освітяни на Черкащині поставили собі за мету якомога більше дітей долучити все-таки до якісного очного навчання. І 90% першачків у Черкасах вже сіли за парти, тобто вони поволі відмовляються від дистанційної форми. Як у вас?
Так, Олено, у нас теж збільшується кількість укриттів і покращується їх стан. Так, впродовж першого семестру у Хмельницькій громаді тривали роботи з дообладнання тих укриттів, які отримали зауваження ще перед стартом нового навчального року. Йдеться про покращення у них вентиляції, будівництво додаткових виходів. Відтак, уже з нового року відновив роботу ще один садочок у нашій громаді, а 8 шкіл матимуть можливість одночасно приймати більше учнів, аби у разі повітряної тривоги спускати учасників освітнього процесу в укриття. А вже у 2023 році у громаді планують збільшити кількість укриттів у загальноосвітніх та дошкільних закладах. Наразі із 65 садочків та 53 шкіл взагалі не мають укриттів 10 закладів, і у бюджеті вже передбачили кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації для них – це 10 мільйонів гривень. Укриття мають бути підземні, тож обов'язкові дослідження з геодезії. Після цих висновків буде зрозуміло, які суми потрібно на будівництво, і далі вже вони будуть передбачатися у змінах у бюджеті громади. Це нам повідомили у Департаменті освіти та науки.
Тобто можна підсумовувати, що в цілому по різних регіонах впевнено, поволі, але впевнено крокують до того, щоб відмовлятися від дистанційної форми навчання і повертати дітей за парти. Також додам буквально зовсім коротко, що у Черкасах практикують змішану форму навчання, а також навчання тиждень за партами очно і тиждень з дому. І ми запитали у батьків, які читають наш телеграм-канал, про те, яка форма навчання зараз в їхньої дитини. Маємо такі варіанти відповіді. Очно відповіли 20% опитаних, 70% все ж дистанційна і 10% змішана. Це та, про яку я говорила. А як у вас, Таню?
Ну, ми дещо інше провели опитування серед наших підписників. Ми запитали, чи потрібно виділяти більше коштів на переобладнання та будівництво нових укриттів у навчальних закладах громади, і отримали результати практично одностайні. Відповідь так підтримали 92% опитаних, ні – 7% і мені байдуже 1%. Ну, мабуть, більшість дійсно хоче, щоб навчання було все ж таки в очному форматі, тому і такі результати, а безпека учасників усіх освітнього процесу, особливо в умовах війни, зараз понад усе.
Так, я погоджуюсь повністю, тому що напередодні готували матеріал, і батьки, яких ми опитували до сюжету, вони говорили про те, що все ж відчувають, що їхнім дітям потрібна соціалізація, і всім хочеться якомога швидше повернутися до повноцінного, скажімо так, довоєнного і допандемічного життя.
Віримо, що так і буде найближчим часом завдяки нашим Збройним силам.
Сподіваємось і віримо. Таню, дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це був проект «Ну що там у вас?». З нами на зв'язку були колеги з Хмельницького. Ми говорили на освітню тему, тому залишайтесь, дивіться і ще обов'язково почуємось і побачимось.
До побачення.